Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми приїхали в Київ, щоб молитися за нашу країну, за різні намірення і за всіх, хто не розпізнав любов і люблячого Господа.
Пару днів ми добиралися до нашого собору Воскресіння Христового. І нарешті ми в Києві, коло нашого храму. Долали таким шляхом. Особливим транспортом їхали. Там, може, ззаді бачите. Приїхали ми сюди, всю дорогу ми молилися за Україну, за різні намірення близьких наших, особливо тих, хто не розпізнав любов люблячого Господа. І будемо продовжувати молитися. Хай люблячий Господь всіх вас благословляє. Матуся наша Небесна, Пресвята Богородиця, хай всіх вас омофором пригортає і пригортає до свого сердечка.
Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш.
Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш.
Тільки ти гідний похвали, тільки ти, Боже наш.
Тільки ти гідний похвали, тільки ти, Боже наш. Ми вас всіх любимо.
Всім па-па.
І будемо продовжувати молитися. Всім па-па.
Всім па-па.